Гаррі Поттер і таємна кімната – друга книга з відомої серії, написана Джоан Роулінг. Це видання від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага – справжній скарб для шанувальників історії про хлопчика-чарівника. Гаррі Поттера знають і люблять як діти, так і дорослі, адже його пригоди вже давно стали частиною сучасної культури, захоплюючи читачів усього світу. Особливістю цього видання є його ілюстрації, які виконані талановитим художником Джимом Кеєм. Книга оживає на сторінках завдяки його майстерним малюнкам, що додають нових фарб та глибини знайомій історії. Ілюстрації Джима Кея дозволяють по-новому відчути магічний світ Гаррі Поттера, створюючи атмосферу, яка спонукає читача ще глибше поринути у чарівний світ Хогвартсу. Яскраві й деталізовані малюнки відкривають перед читачами дивовижні образи персонажів та місць, роблячи книгу справжнім візуальним святом. Ця книга підходить як для тих, хто вже знайомий з пригодами Гаррі Поттера через фільми або оригінальні видання, так і для новачків у чарівному світі. Вона поєднує захопливий текст із вражаючими ілюстраціями, роблячи читання ще більш приємним та захоплюючим. Завдяки цьому книга стає відмінним способом зануритися у магічну атмосферу Хогвартсу та разом з Гаррі, Роном та Герміоною розкрити таємниці, приховані за стінами школи магії.